За якомога швидше скасування віз для українців вже проголосував Комітет Європарламенту із закордонних справ. Тепер слово за законодавчим органом, а далі за Єврокомісією. Комісар із питань розширення політики сусідства Йоганнес Ган обіцяє, за безвіз візьмуться на початку осені і вже в жовтні він почне діяти. Втім, українські експерти менш оптимістичні, мовляв, рішення можуть відкласти.
Вони це взагалі так розмили загально. У нас є зараз загроза, яка сторона. Передбачаються вибори і в Німеччині, і в Франції, складна ситуація в Австрії, де відмінили вибори президента, посилення правих партій у Франції, окремі позиції різних країн всередині Євросоюзу щодо своїх якихось інтересів, які вони лобіюють. Там ситуація з Брекситом і так далі.
Безвізовий режим для українців запрацює на початку 2017-го. Такі прогнози експертів. Діятиме він за таких умов. В'їзд до країн Шенгенської зони буде тільки за біометричним паспортом. На короткий час, не довше ніж на 90 днів. Жити постійно або працювати не можна. Біометричний паспорт видають у Державній міграційній службі України. Без урахування банківських комісій він коштує 561 гривню. Та безвізовий режим не означає, що він буде безконтрольний. Ймовірно, посилять перевірку на кордоні.
Я чув, якісь є страшилки, що будуть на кордоні вимагати те, що зараз в консульствах вимагають, тобто там виписки з банку, виписки з місця роботи, різні посвідки про нерухомість і таке інше. Цього не буде.
Більше того, в Європу пускатимуть не усіх. Прикордонник має право відмовити у в'їзді, якщо людина не може чітко пояснити, куди і навіщо вона їде. Основна перевага безвізового режиму – економія часу, нервів і грошей. Щороку українці за послуги візових центрів та консульств віддають до 50 мільйонів євро.
Підприємці зможуть на рівних працювати, в тому числі їздити безперешкодно, шукати собі партнерів. Безвізовий режим не дає можливості працевлаштуватися і постійно проживати, але він дає повне право шукати роботу.
Втім, якщо у вас немає біометричного паспорта, не проблема. Після запровадження безвізового режиму дійсний і звичайний закордонний. Але поїхати до країн Євросоюзу з цим документом без візи ви не зможете. Ірина Дідух, новини, телеканал ВІТА.